Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні чергова посилочка від Алли. Подивимося, які скарби сьогодні вона нам прислала. Завжди щось цікавеньке, вінтажне і нестандартне. І, як я бачу, розклавши на столі, так, є цікаві екземпляри. Такі, таке намисто з таких намистин різних. Ще тут такі цікаві намистини, не знаю, що я з того зроблю. Тут в пакетиках залишки з попередніх, можливо, на щось пригодяться. Ось таке намисто. Я так думаю, що це, напевно, окремо. Тут я між кожним записочки, то я як витягувала з пакетиків, так і між них, під них клала побажання, щоб я не наплутала. А вирішила вже вам розпакувати з мішечків, щоб ви хоча б бачили той вінтаж. І такі баламути з такими цікавими намистинками, чорні перли. Ще тут такі намиста з тигрового ока, рожевого кварцу, чорні чеські. Це, я не знаю, мушля або кераміка з покриттям А Б і такий цікавий кулон до нього. Бурштинові з таким цікавим кулоном, коралове і два види бірюзових намист. Ось такі вінтажні скарби. Буду читати побажання Алли, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Алли готові, і подивимося, що в мене вийшло. Алла написала деякі свої побажання, але я мала повну свободу в інтерпретації їх, <laughs> так скажемо. І оці баламути вінтажні були такі більші, і ниточка таких малих. Я їх об'єднала, зробила три ниточки, зберегла оці намистинки, цікаві такі. Додала трошки фурнітури, чуть-чуть, щоб зробити їх сучасними і цікавішими. Дала роздільні між бочечки і на закінчення гачки. Така вийшла краса. Звісно, їх можна комбінувати з іншими прикрасами, додавати по одній чи одну просто вдягнути. Тим і унікальні подружки, що вони розширюють простір для поєднання і доповнення до чогось.
Із таких вінтажних намистин цікава форма. Я додала лише фурнітури і переставила цю сіру, замість тої дала такий як градієнт від темного, середнє, світліше і біле. Ну і на закінчення залишила так, як є. По центру дала такі шапочки філігранні. Ну і на кожну намистину також дала шапочку, яка сюди дуже гарно підійшла, і дала золоту сніжинку. Дала намистинку булаву для плавного такого переходу і на закінчення гачок. Вийшло досить цікаво. Із перлин синіх, ну, чорних їх називають, хоча вони виглядають як сині, дві подружки. Додала матових намистин. Вони тут гарно вписуються, не дуже такі крикливі і не відволікають від самої краси перлиночок. Ну і, звісно, позолочені шапочки. Роздільні і гачок. Можна одну, можна дві. Такі дві подружки перлинові. Із намистин з покриттям А Б зробила дві. Одна була задовга, на дві було замало, але я додала своїх і витягнула дві дуже гарні такі низочки. Фурнітурні золоті я використала ті самі, тільки доповнила трошечки своїми. Додала шапочки на центральні великі і дала гематитові гранені за розміром намистин. Ну і, звісно, на закінчення додала своїх оцих дрібних, щоб витягнути довжину до гачочка. Ну, такі зберегла, так склала, вони дуже гарно поєдналися. Ну, золото з покриттям А Б то класика, це найулюбленіше моє поєднання, з нічим вони так шикарно не виглядають, як з позолотою. Із перламутрової ниточки просто намистечко додала гранені позолочені намистинки від більшої, середні і менші. Ну, відповідно, за розміром самих дисків перламутру. На закінчення гачок.
Із чорних намистин, чорний класика Дольче Габбана. <laughs> Отак мені зайшло, і це най- найкраще. Воно таке багате поєднання. Звісно, що чорне можна поєднувати з будь-яким кольором. Воно поєднується з усіма кольорами, але з чорне і золото то таке, як аристократія. І ще сережки зробила до комплекту. Дала такі гранені намистини, як чорні, і шапочки. Між чорні залишила бісеринку, золоту не давала, щоб не відволікати блиском від цієї, від чорних. Тільки щоб були акценти. І на закінчення гачок. Бурштинове розібрала і вийшло аж три намиста. Бурштинове з кулоном. Кулон дуже гарний, ювелірна робота. Сонечко світить так. Так як срібло, воно таки має чорні, чор, чорнени трошечки. Я дала вулканічну лаву такого темно-сріблого чорного кольору. Ну і дала шапочки роздільні такого кольору, щоб перегукувалося і світле срібло з темним сріблом. Такі зробила композиції. На закінчення до замочка витягнула довжину. Мені хотілося, щоб воно чуть-чуть довше було, не, не зовсім під шийку, бо це кулончик. Вийшло дуже гарно. Із жовтих з покриттям А Б зробила окреме намисто. Їх, правда, було замало на намисто, тому я шукала, у мене такого зовсім жовтого кольору не було. Був такий більше, отакий оранжевіший, або світло-блідо-блідо-оранжевий. Ну, я вирішила поєднати, щоб воно перегукувалося, дала гематитову гранину і розділила між жовтою. Дала оці свої намистинки. Ну і на закінчення, звісно, ними і закінчила до замочка. І ще залишались такі дрібненькі, всякі-всякі дрібненькі. Їх трошки теж було маловато на намисто. Я шукала подібного, щось такого зовсім подібного не знайшла. Але оці найкраще підійшли, помаранчеві. Вони не зовсім такі помаранчеві, близькі до цих намистин, і дала гематитові матові.
Ну, на закінчення гачок. Із коралу просто Алла попросила перенизити на ювелірний тросик з нитки і дала позолочений гачок. Таке просте намистечко, але знову ж його можна доповнювати і до тих баламутів, і до багато чого. Таку низочку можна додати, а можна і саму носити. З рожевого кварцу тигрового ока додала золоті намистинки, золоті диски, поскладала, розділила дисками кольори. На закінчення гачок. І з золотом воно дивиться цікавіше, і по центру я вибрала більше, на закінчення менші. До цього кулончика Алла попросила ланцюжок, я дала такий бейл, ну і, звісно, чорний ланцюжок. Тут замочок. До цього залишила так, як є, але попросила тільки поміняти застібку. То я поміняла застібку і ще додала ланцюжок. Ну, то так на ланцюжку, бачите. Із бірюзових перенизила три ниточки. Для цікавості додала фурнітурну і перламутрові бісеринки. На камеру зараз не видно перламутру, бо сонце засвітило і вони стали білі, але все одно помітно білі краплення, і воно стало цікаво. Таке вийшло намисто. Із бірюзи темнішої Алла попросила зробити сутуар з позолоченою фурнітурою. Зараз покажу вам, як він виглядає. Отако. Дала кільце, такі бейли, які проходять. Кільце відкривається. Кулончик можна зняти, можна без нього вдягнути, наприклад, отак.
Видно по довжині, ну тако. Просто кільце тут буде без кулончика. Ну, звісно, можна і з кулончиком. Отак. Дала позолочені диски, ланку з ланцюжка і детальку на розкручування. Ось такий сутуар. А крихта залишилася, то вийшло ще два намистечка. Ну, можна і разом їх вдягнути, а можна і окремо. Також від більшого до меншого. І ще зовсім-зовсім маленькі залишилися, то вийшов такий браслетик до комплекту. Дала гематитові намистини, матові, на замочок з ланцюжком. Із залишків в пакеті були такі намистини, дала центральну фурнітурну, шапочки, диски з чогось я зняла, їх сюди використала. І на закінчення закінчила гематитовими намистинками. Вийшов такий цікавий браслет із залишків. І ще з залишків, зовсім-зовсім залишків вже для дівчинки такий комплектик вийшов. Додала таку фурнітурну для цікавості, такий маленький браслетик і намисточку. Оце і все. Така переробка, дуже цікава. Сподіваюсь, вам сподобалося. Гарного перегляду і до наступних відео.